Росія залишається одним з різких противників військового втручання міжнародної спільноти в конфлікт у Сирії. Росія направляє до сирійських берегів свої бойові кораблі. Схожу позицію займає українське керівництво про те, що Україна виступає проти вирішення ситуації в Сирії воєнними засобами, заявив сьогодні президент України. Свою підтримку Сирії висловлює і Іран, хоча й заявляє про неприйнятність використання хімічної зброї. Адміністрація США готує юридичне обґрунтування можливого військового удару по Сирії навіть без санкцій Ради безпеки О О Н. ООН просить не робити ніяких кроків, поки в Сирії до суботи працюють їхні експерти з питань хімічної зброї. Тим часом світ далеко не одностайний у тому, чи повинен Захід втручатись у сирійський конфлікт, розповідає Руслан Петричка.
Минулого тижня світ дізнався про загибель десятків людей у Сирії, як виглядає, внаслідок застосування хімічної зброї. Ці кадри мало кого залишили байдужим. Але, попри загальне обурення, далеко не всі переконані, що Сполучені Штати самі чи своїми союзниками повинні застосувати військову силу проти Башара аль-Асада. Вашингтон повинен заручитися ширшою підтримкою світової громадськості, вважає аналітик Джоел Рубін.
U S to go forward with military action and, and to uh, respond militarily. Uh, it is possible that the administration will want to go to the United Nations and want to see some level of affirmation for those efforts, uh, to get some legitimacy from an international body.
Це можливо, що адміністрація захоче звернутися до О О Н і додати легітимності своїм намірам з боку міжнародної спільноти, але ніхто не впевнений на сто відсотків, що уряд США піде таким шляхом.
It's not one hundred percent.
США намагались, але не отримали підтримки від країн Близькосхідного регіону. Ліга арабських держав, яка два роки тому схвалила військове втручання у Лівію, сьогодні наполягає на дипломатичному вирішенні ситуації у Сирії. Регіональний аналітик Торбйорн Сольвельд спілкувався з «Голосом Америки» по скайпу.
Strikes probably has more to do with domestic audiences. Uh, clearly, a lot of, of, of the, the members of the Arab League uh, probably unofficially support the strikes, but it sends a bit of mixed message.
Можливість того, що Америка чи західні країни розгорнуть військову операцію, сприймається на Близькому Сході неоднозначно і може стати джерелом нестабільності та спротиву.
Uh, American strikes and Western uh, military operations in the Middle East.
Сьогодні Близький Схід не приховує своїх антиамериканських сентиментів. Якщо США завдадуть по Сирії ракетного удару, не чекаючи, поки експерти ООН встановлять, хто відповідальний за застосування там хімічної зброї, то це може ще більше розпалити антиамериканські настрої. Особливо зважаючи на те, що докази про причетність Асада до хімічної атаки, як виглядає, походять від ізраїльських спецслужб. Усе це дуже підозріло, кажуть експерти.
Going to have a limited airstrike. In the U S, you have a problem with your political credibility in dealing with Arab countries.
Політична довіра до Сполучених Штатів в арабських країнах дуже низька. Не так давно США заявляли, що в Іраку є зброя масового знищення, але після військового втручання виявилося, що це була брехня.
Iraq was accused to have uh, weapons of mass uh, destructions, and after the invasion, all the world saw It was a lie.
За словами Лабарта, якщо США розв'яжуть військову кампанію у Сирії, це може сколихнути увесь регіон і вивести мільйони людей на вулиці з протестом проти лицемірства Америки.
There is no evidence that uh, Syria used uh, chemical weapons.
Немає доказів того, що уряд Сирії використав хімічну зброю. Чи Башар аль-Асад диктатор?
Uh, that Bashar al-Assad is a dictator, he is, but other U S allies are also as well dictators.
Так, безперечно, але США співпрацюють з багатьма диктаторами.
Щоб завдати удар по Сирії, Барак Обама не лише намагається знайти підтримку міжнародної спільноти, він також мусить переконати самих американців, що такий крок необхідний. Сьогодні шістдесят відсотків американців категорично проти розв'язання нової військової кампанії на Близькому Сході. Ще живий у пам'яті досвід Іраку.
In the wake of the Iraq War, where weapons of mass destruction, chemical, biological, possibly nuclear weapons were the rationale for the war, and it turned out that Saddam Hussein did not have them, I think that there's going to be a lot of skepticism um, in the United States, but also abroad.
Щойно завершилася військова кампанія в Іраку. Як всі ми тепер знаємо, Саддам Хусейн не мав ніякої зброї масового ураження, через яку США і розпочали війну в Іраку. Тому багато людей у США і за кордоном скептично сприймають заяви про хімічну зброю у Сирії.
Адміністрація Обами наполягає, що удар по Сирії, якщо такий буде, не має мети усунення від влади Башара аль-Асада, а лише унеможливити майбутнє застосування ним хімічної зброї проти населення. Руслан Петричка, Голос Америки.